Проблема сміття знову випливла у Львові. Щоправда, тепер випливла у прямому розумінні. Через сильну зливу і забиті водостоки увесь непотріб, який тижнями не вивозили, поплив містом. За 6 годин у Львові випала третина місячної норми опадів, тож не дивно, що вулиці перетворилися на бурхливі річки, надовго паралізувавши рух. Затопило і 14 багатоповерхівок, їх позаливало через діряві дахи. Наробила лиха стихія і в області через штормовий вітер. Без світла залишилося майже 40 населених пунктів. Тим часом синоптики лякають, що негода насувається на всю Україну. Про негоду і не лише за мить на 2+2 у спецкорі. Вітаю вас. Український безвіз. У віснику ЄС надрукували офіційне рішення про скасування віз для України. В ніч на 11 червня дорога до Європи вільна. Серед білого дня з важких мінометів бойовики півгодини обстрілювали позиції довкола Широкиного. Прикраси з золота та срібла часів Київської Русі на Чернігівщині силовики затримали контрабанду старовинних коштовностей. Остаточно і без сумнівів можна пакувати валізи у Європу з 11 червня. Вночі на 11 кордони ЄС відкриються для українців з біометричними паспортами. Сьогодні у офіційному віснику ЄС оприлюднили закон щодо безвізу для Києва. А це означає, що запрацює він через 20 днів. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигало із подробицями.
Коротке повідомлення, але стільки багато змінює. На інтернет-сайті офіційного європейського журналу з'явився текст законодавчого акту про безвізовий режим для України. Те, до чого Україна йшла 9 років, помістилося у документ, який, якщо прибрати преамбулу, складається всього з двох коротких статей. Ось дивіться, змінити регуляцію номер 539/2001 наступним чином. З додатку 1 частину 1 прибрати Україну, в додаток 2 частину 1 додати Україну. Ось, власне, і все. Ну і друга стаття. Цей акт набуває чинності на 20-й день після його публікації. Як бачите, все надзвичайно просто. Від сьогодні відраховуємо 20 днів, виходить 11 червня. Це означає, опівночі в неділю 11 червня громадяни України отримують право на безвізовий в'їзд до країн ЄС.
Багато вже говорила, але не завадить повторити: без віз можна в'їжджати не в усі країни ЄС. Візу, як і раніше, треба оформлювати для поїздок у Велику Британію та Ірландію. Але є країни, які не входять в Європейський Союз та долучаються до безвізового режиму з Україною. Це Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія та Швейцарія. Для поїздок треба мати біометричний паспорт і бути готовим пояснити мету поїздки на кордоні. Безвізовий режим не дає права жити та працювати в ЄС. Він дійсний тільки для нетривалих поїздок до 90 днів протягом кожних півроку. І ще одна цікава деталь: для того, щоб безвізовий режим запрацював 11 червня, чиновникам в Брюсселі довелося видати позачерговий випуск офіційного вісника ЄС. Зазвичай він виходить з вівторка по суботу, але сьогодні він вийшов поза графіком із одним єдиним повідомленням про безвізовий режим для громадян України. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для СПЕЦКОР 2+2.
Один наш воїн загинув, шістьох поранених бійців із зони АТО доправили у вихідні до шпиталя в Дніпра. Троє з них у військовому госпіталі, боєць з осколком в очах в офтальмологічному центрі. Ще двоє з мінно-вибуховими пораненнями у лікарні Мечникова. 24-річного Дмитра з Нацгвардії поранило під час патрулювання Мар'їнки. Поруч із ним вибухнула міна, сантиметровий осколок влучив у шию. Нині йому вже краще. Медикам вдалося врятувати і 39-річного Сергія, який потрапив під обстріл біля Авдіївки. Осколок прошив бійцю хребет. Одна нога вже перестала рухатись. Втім, нейрохірургам вдалося під мікроскопом видалити уламки, і є вже обнадійлива новина. Цей військовий таки ходитиме.
Мінометний обстріл почався і прилетіло все. Таке відчуття, що це хтось тебе з бетонною плитою просто придавив.
Попал в спинномозговой канал и мог привести к инвалидности. Он находился на уровне поясничных позвонков. Операция была сделана вовремя. Солдату уже ничего не угрожает. Не только жизнь, а и будущее его спасено.
Просто серед білого дня сьогодні позиції українських морських піхотинців у районі Маріуполя потрапили під вогонь ворожих великокаліберних 120-мм мінометів. Стріляли бойовики з боку окупованого Комінтернового, але такої зухвалої атаки світлою порою упродовж більше як півгодини не було доволі давно. І у тому самому районі, неподалік Талаківки, лише напередодні цивільний трактор наїхав на міну. Вибух пролунав у полі, водій вижив, машину доведеться ремонтувати.
Мінімальні відстані.
Туди і в поле наші, з цієї сторони чужі.
Зовсім не тихі, від слова абсолютно, травневі ночі.
Здійснено мінометний обстріл наших позицій. Провокаційний вогонь з кулеметів, Також працювала по одній з наших позицій БМП.
Неодмінний аналіз стандартного, як для останнього тижня на Приазов'ї, набору неприємностей від бойовиків.
Логіки якби, ну, не читається, тому що відпрацьовують по різних позиціях, систематики немає ніякої, якби. Це кошмарять. Кошмарять особовий склад. Ну і провокаційний вогонь, даби витягнути, побачити, які наші вогневі засоби.
І лише потім ранковий чай після усеношної поруч із кулеметами. Разом зі сходом сонця, кажуть наші морські піхотинці, зазвичай на тій стороні воліють зайвий раз не висовуватись.
Скрытно обязательно. Потому что они охраняют эту высоту, по-любому они будут ее защищать, как рокировка тут. Так они просто сидят тихо. Снайпер неделю назад где-то работал.
Але у понеділок, 22 травня, на передовій біля моря почало вибухати так, що з полів мерщій довелося тікати цивільним. 1600? О, спасибо большое. От, власне, те, що ви зараз бачите за моєю спиною, бачите, ці дими потужні вже не в одному місці. Трактористи кажуть, що це відстань не більше як 1600 метрів. І, власне, так виглядає перемир'я по Приазовськи. Зараз 11 година, 13 хвилин. І вже хвилин 15, як зі сторони окупованих Пікузів по наших позиціях працюють ворожі міномети. Це відбувається вже втретє, коли у полях біля Азовського моря замість звичайних весняних сільськогосподарських робіт точиться справжній військово-польовий роман.
Не було, ми кормили, а зимку не було, не було. А це я вчора поїхав. Три. Прямо посередині поля. Якщо б хліб був готовий, згорів би.
Вони геть не камікадзе, відверто зізнаються, що страшно.
Так вот начинают Павлополя и пошло.
Вот так полоса.
Все вот так вот. Аж даже слышно там и Водяное, и Широкино слышно, как ложатся. Все.
Але правда й у тім, що поля, які вони обробляють, розташовані за крок від лінії фронту, і вони мусять, кажуть, працювати, аби прогодувати свої родини. Слухайте, а ви оце не боїтеся тут оце, ну...
Та боїмося, що.
А як часто так от, що ви працюєте, оце відбувається?
Ну ось там можеш поїхати подивитися, що лупанули метра два діаметр і в рост мій, глибина ось за курганом.
Від минулої п'ятниці, кажуть чоловіки, там, де вони сіяли, вдень лунало не більше, як півдесятка розривів, а вчора їхній товариш на сусідньому полі підірвався на міні.
Давай, заводь там за бугор, станемо їх на.
Уїжджайте. А ви чули, що підірвався тракторист буквально вчора?
Це наш тракторист був.
Ваш теж? А що з ним, в якому він стані?
Нічого, все нормально, все на себе взяв, катрич ззаді.
Трошки контузило так, да? Весняні сільськогосподарські роботи на околицях Маріуполя перетворились на справу непередбачувану, адже свої позиції російські артилеристи облаштували просто за сусіднім пагорбом.
А вони от сюди, от, левее, в сторону Красноармейської, Октября, оце вся сторона там в окопах.
Це звідти артилерія їх працює, так?
Ну да, ховають з балки, там балка, Харцизька балка, там така балка, що Чорта можна заховати.
І того таки чорта разом із артилерійськими батареями окупантів знищити й погнати щонайменше до кордону, запевняють наші оборонці, готові, хоч вже. Зізнаються, як для морської піхоти, заточеної на штурмові дії, в окопах відверто засиділись, але наказ тримати рубіж, кажуть, будуть виконувати, скільки буде потрібно.
С нами всегда был, будет и есть. Стояли, стоим и будем стоять, слава Богу.
Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко. Спецкор 2+2.
Сполучені Штати відмовляються від безкорисливої допомоги іншим країнам. Про це з посиланням на власні джерела пише видання The Wall Street Journal. За даними журналістів, у новому проєкті американського бюджету, який має запропонувати Дональд Трамп, безоплатну допомогу для ряду країн замінять кредитами. Є у цьому списку і Україна. Нагадаю, що на початку місяця стало відомо, що Конгрес США цьогоріч виділить нашій державі близько півмільярда доларів допомоги, серед іншого на військову підтримку та політику безпеки. Дівчину, яку шукали майже тиждень, знайшли мертвою. В Одесі тіло 17-річної студентки місцевого вишу Тетяни Маснюк знайшли з численними травмами. Саме вони, за даними поліції, стали причиною смерті. За підозрою в убивстві правоохоронці затримали таксиста, який і вказав на місце злочину. Є інформація, що він працював у Яндекс-таксі. Тетяна зникла минулого вівторка, вийшла зі свого гуртожитку та більше не повернулася. Разом із копами її розшукувала чи не вся Одеса.
Чоловік, неофіційно працюючи таксистом, на території Овідіопольської дороги в лісосмузі скоїв розбійний напад, а потім з корисливих мотивів умисне вбивство дівчини. І також, за даними слідства, є інформація про те, що він намагався приховати сліди злочину та підпалив тіло своєї жертви.
У Сумах обстріляли авто, в якому їхали жінка та її чотирирічний син. Куля влучила у заднє бокове скло, де сиділа дитина. Дивом обійшлося без поранень. Ще кілька куль поцілили в автомобіль патрульних поліцейських, які в цей час проїжджали повз. Як з'ясувалося, стріляли з балкона багатоповерхівки. Коли правоохоронці дісталися квартири, звідки вівся обстріл, знайшли там п'яну компанію двох жінок та двох чоловіків. У приміщенні були відстріляні гільзи та пневматичний пістолет. До відділка відвезли двох затриманих чоловіків, попри те, що вони відмовляються зізнаватися у скоєному, у правоохоронців вдосталь доказів, щоб довести їхню провину. За фактом хуліганства відкрили кримінальне провадження.
Після того, як ми знайшли патрони з пневматичної зброї, власник квартири та його друзі, яких в середині квартири було четверо, почали нервувати. Тоді ми вже побачили, що у одної жінки під одягом виглядає зброя.
Возле подушки стекло. Минут через 30 пришло вообще осознание того, что и ребенка могли и убить, и ну, даже то же стекло, да, если бы оно попало в глаз или, не знаю, ну, то есть инвалидом оставили бы элементарно. Ребенку 4 годика.
Ну кто стрелял?
Никто.
Ну как никто? Ну с вашей квартиры стреляли.
З неба вода, по асфальту сміття. Сильна злива, яка напередодні ввечері пройшла Львовом, мало не перетворила його на Венецію. От тільки вулицями плавали не акуратні човники під романтичні співи, а цілі контейнери сміття під прокльони місцевих мешканців. Відходи, які тижнями не вивозять стрімкими потоками води, порозносило по вулицях. Також затопило дороги, тротуари і навіть будинки.
Вулиця Гвардійська. Вода на дорозі, вода на тротуарах. І так майже по всьому місту. У соцмережах багато такого відео і жарти. Львівська Венеція, аквапарк просто неба. Пан Володимир зі свого вікна спостерігав, як стрімкі потоки розносили сміття, що назбиралось у дворі.
Дощ падав на того, текло аж на низ, знизу прибрали, а того, що було, так і є, то що занесли назад.
Ми так домовилися всі будинки, що візьмемо приватну машину, замовимо оті, що возять, і підвеземо в Садовому прямо під ратушу, під його будинок.
Прибиральниця пані Сніжана від ранку до обіду згрібала те, що розніс дощ.
То забив трап, то ж один трап на цілий будинок. Забилося і все, і воно тому воно сплило сміття. Сьогодні все граблями грабали, підмітали.
А ці люди піввечора вичерпували воду зі свого будинку. Гроза спричинила справжній потоп у їхньому під'їзді.
Коли почалася гроза, раптом щось взірвалося. Тут отака вода, оцей прольот, і вода текла тако стіною, як водопад. І з 9-го, ну, ми подумали, що там з криші щось забилося, якісь стоки, і потекло. Пішло по щиткам, і там загорівся щиток.
Люди певні, сильного напору води не витримали водостоки і винуватять у цьому ЖЕК. Натомість комунальник, який прийшов обстежити залитий під'їзд, переконує, втрутився хтось із мешканців.
Є пошкодження лівнівки, як навмисно відкрита кришка лівнівки. Зараз шукаю мешканця, який бачив особисто на свої очі кришку рядом з люком.
На гарячу лінію міста телефонували із 14 адрес з повідомленням про затоплення багатоповерхівок. Вода у будинки потрапляла через діряві дахи або несправні ринви. Ще один відгомін учорашньої зливи – ось це майже метрове провалля. Вода підмила ґрунт і посипалась бруківка. Легковик тут не проїде, а вантажівки долають шлях, об'їжджаючи по траві. Міський очільник виправдовується, злива – стихійне явище, яке не можна передбачити. А з наслідками негоди комунальники, мовляв, швидко впорались. Щодо невивозу сміття, то тут ситуація не змінилась. Везти відходи нікуди.
У нас є біда, ми не маємо де вивозити. Якщо всі будуть стояти збоку і давати поради, а не буде конкретної дії, буде велика проблема для міста Львова.
Тому що нам треба дати можливість на ліміти, на вивезення відходів.
Нині у місті переповнено 20 сміттєвих майданчиків. Відходи гниють просто на тротуарах. Смітниками бігають щурі і розмножуються мухи. Подекуди уже нестерпний сморід. А температура щодня підвищується. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.
Прикраси часів Київської Русі, золота та срібла мало не вивезли за кордон. Силовики на Чернігівщині завадили контрабанді старовинних артефактів. Їх знайшли на Чернігівщині чорні археологи. Зараз мистецтвознавці встановлюють реальну вартість прикрас, оскільки усі вони є частиною одного, ймовірно, жіночого комплексу.
Шийні срібні гривні, скроневі кільця, намистини, прикраси для головних уборів – все часів Київської Русі. Слідчі оглядають скарб, який могли вивезти за кордон. Вироби були заховані, вмуровані стіну під кахельними плитами. Чекали на хорошу плату від поціновувачів старожитностей.
Виявлено у однієї особи вдома, в помешканні, в схованці. Ці предмети були, в стінці було там приховано.
Незвичний лот на інтернет-аукціоні помітили користувачі соцмереж. Автор лоту зазначив, що знайшов ці всі прикраси у лісі на Чернігівщині на півметровій глибині. Описує, що скарб, можливо, був загорнутий у тканину, яка не збереглася. Історики одразу зацікавилися. Деякі вироби можна датувати кінцем 11 сторіччя, деякі 13-м. Цей скарб могли збирати кілька поколінь заможної родини і сховати під час одного з набігів монголо-татар чи міжусобної війни.
Подібний набір, він швидше зустрічається в цю добу, кінець 12-го, перша половина 13 століття, виключно в скарбах, оскільки за християнськими звичаями до Бога йшли жебраками. Під голову клалася цегла для багатих людей, вдягалися такі рубіща, тобто поганий одяг, щоб Господь бачив нещасного.
За однією з версій розкопали скарб поблизу Новгород-Сіверського. Конкретне місце допоможе історикам дізнатися більше про можливих власників коштовностей. Лот викликав неабиякий ажіотаж. Торги зупинилися на сумі 300 тисяч гривень, хоча реальну його ціну можуть визначити лише експерти. Спробу продажу скарбу за кордон попередили співробітники СБУ. Щоправда, в яку саме країну мав поїхати комплекс давньоруських жіночих прикрас, не розголошують.
Поки що це замах на контрабанду. За результатами, в тому числі і експертного дослідження, інших необхідних слідчих дій, буде прийматися рішення щодо кваліфікації дій винних і відповідного притягнення винних осіб до відповідальності.
Будь-які скарби, знайдені на території України, пояснюють історики, належать державі. Пошуковець може розраховувати лише на премію, а як забрав всю знахідку собі, то вже порушив закон. Чернігівський історичний музей в ролі експерта досліджуватиме цей скарб, звісно, претендуватиме на нього, щоб ці прикраси на збереження потрапили саме сюди. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.
Бійка в центрі Чернівців зі стріляниною та ревом автомобільних двигунів. На Буковині вже третій день змагаються особисті охоронці. Це вже 20-й чемпіонат, на який цьогоріч, окрім українців, прибули ще й учасники з Європи. Представники команд змагаються у рукопашному бою, техніці невідкладної медичної допомоги, вогневій підготовці та тактиці водіння автомобіля. Євгеній Агарков докладніше про премудрості роботи бодігарда.
Вони ті, хто готовий ризикнути власним життям заради особи, яку охороняють. Чверть сотні з України, 5 команд із них від держави. Торік перемогла саме команда управління державної охорони. Але цього року вперше конкуренцію їм складатимуть учасники з Євросоюзу.
На ці змагання приїхали 25 команд, 20 з України, з різних міст України, і з Молдови, Кишинів, Болгарія, Софія, Румунія 3 команди і Австрія одна команда.
Завдання для учасників, наче для справжніх спецпризначенців: пошук вибухових пристроїв в автомобілі, виконання прийомів рукопашного бою, медична допомога віп-персоні та її евакуація, смуга перешкод на автомобілі та змагання зі стрільби як під час пішого супроводу, так і з авто. Для учасників такі змагання – це передусім можливість перейняти досвід, особливо в колег з інших країн. Серед конкурсантів і жінки. Для них жодних поступок, усе як і для чоловіків.
Женщин не так привлекает внимание, как мужчина, например, потому что можно идти рядом как подруга, как член семьи можно подумать, как там друг, то есть может кто как угодно быть, няня, если с ребенком. Как бы многие не замечают в женщине телохранителя.
Іван вже 5 років працює в охороні, каже, для нього це вже не робота, а життя. Останнім серйозним завданням була охорона іноземних зірок та переможця на Євробаченні. Пісенний конкурс навчив хлопців ще одного прийому, який до найскандальнішого випадку з оголеними сідницями, що трапився під час виступу Джамали, не застосовувався.
Ми з нарядом зробили висновок, що будемо переможця Євробачення вести, як правильно сказати, в кольці, щоб ніхто не пробрався, ніщо не засунув туди, не прилякав його.
Бодігарди кажуть, ВІП-охорона – це не у супермаркеті крадіїв ловити. Щоби стати професіоналом, потрібна належна фізична підготовка, повага до професії, а ще психологічна стійкість, бо в будь-який момент цілком можливо, що доведеться кидатися під ніж чи кулю. Євгенія Гарко, Олександр Губін, СПЕЦКОР 2+2.
Валіза вокзал Москва Держприкордонслужба видворила на батьківщину російського пропагандиста, який фактично керував українським телеканалом «Інтер». Ігорю Шувалову, політтехнологу та неформальному керівникові інформаційної служби каналу, заборонили в'їжджати на територію України протягом наступних 5 років. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив Антон Геращенко. А він зазначив, що кураторами Шувалова виступали власне російські спецслужби і нині вже українські звинувачують російського медійника у тому, що у репортажах телеканалу події на Майдані висвітлювались з позиції звинувачення керівництва України у військовому захопленні влади та плануванні акції «Небесна сотня». Також Шувалова звинувачують у акціях щодо зриву євроінтеграції та проведенню реформ просуванні в інформаційному полі Росії як єдиної країни-переможниці у Другій світовій війні. Нагадаю, Ігор Шувалов уже отримував заборону на в'їзд до України. Сталося це у березні 2014 року, але тоді рішення СБУ було анульоване рішенням тієї ж таки Служби безпеки України.
Сообщение Антона Геращенко о том, что вас выдворили с Украины.
Да бог его знает. Я как-то давно не читаю Антона Геращенко.
А где вы сейчас находитесь?
Нет, нахожусь я не в Украине, вот, а ну, что там в голове у Антоши Геращенко, это сложный вопрос.
А когда вы собираетесь возвращаться в Украину?
Ну, честно, отдыхаюсь, вернусь.
Зворушливі, життєствердні, тужливі та обнадійливі. У Дніпрі фестиваль пісень, народжених в АТО. Ці вірші та музику написали бійці просто на передовій. Серед виконавців 15 новачків та майже стільки ж уже відомих військових бардів після торічнього фестивалю. Слухала їх і Ольга Павловська.
Не минай мою дитину.
На сцені фермер з Миколаївщини, що 15-го року став водієм БТРа.
Ти слухай, мам, та не забудь про мене.
Його пісня про п'ятирічного сина, що дзвонив татові на передову. Каже, слова та музика народились миттєво.
Завжди питав у мене: "Па, коли ти вернешся додому?" І в мене так в серці постійно було дуже так звонко. Хлопців, звісно, сльози на глазах від цієї пісні накатувались, звісно. Бо кожен переживав вже за свою сім'ю.
Це все невигадані історії, а тому щирі, кажуть учасники фестивалю.
Проснусь криком «мама», но это лишь сон.
Пісні народжувалися просто під час боїв чи у хвилини короткого відпочинку. Ось ця на блокпосту на Бахмутській трасі.
Заснув десь, може, на 2-3 часа, ну хлопці мені якраз сказали, як я спав, кажуть, ти проснувся з криком «мама». Мама – це сама рідна людина. І так я написав пісню.
Загалом для фестивалю обрали 20 композицій. Автори кажуть, для багатьох побратимів саме це поєднання віршів та музики було психологічною підтримкою у зоні АТО.
Песня – это даже в какой-то степени психолог.
А именно когда песня настраивается на этот лад, то уже как-то сближает. И человек вот морально разряжает, получается психологическую разгрузку.
Це вже другий фестиваль пісень, народжених в АТО. Торішні учасники записали диск і виступали з концертами по всій Україні. Після такого успіху цього року фестиваль став ще масштабнішим із професійним звуком та світлом.
И мы зарождаем новую такую культуру, которая показывает и привлекает внимание к тем событиям, которые у нас в стране происходят. И что это мирное небо благодаря тем ребятам, которые, собственно говоря, выступают на этой сцене, но поменяли свой автомат на гитару.
Нові пісні, народжені в АТО, зможуть почути усі охочі. Вже незабаром їх випустять окремим диском. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР 2+2.
Таким на події був день, що минає. СПЕЦКОР каже вам до зустрічі, а за мить на 2+2 джедаю з Олександрою Лободою. Саша, вітаю. Яка ситуація нині на дорогах? Вам слово.
Вітаю, Руслане. Добрий вечір, друзі.